Ось такий салат ми зараз з вами на ваш святковий стіл приготуємо. Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня. Сьогодні хочу приготувати дуже смачний салатик. Цей салат раніше називався мисливський, але Люба була б не Люба, якщо б щось не додавала, не переробила, знаєте, на свій лад, як кажуть. Начнемо з того, що ось дивіться, грибочки, шампіньйони. Я нарізала, але дивіться, ось такого середнього розміру пополам. І обсмажу на сковорідці, значить, налила олійки, десь дві столові ложки, чуть-чуть. Тепер розігріла, ось там уже гріється, розігріла так добряче і обсмажу на великому огні до такого золотавого кольору, але так, знаєте, щоб вони були такі трішки вологі, соковиті. Дивіться, ось так обсмажила такого от золотавого гарненького кольору. Не солила, нічого не робила. На сильному огні трішки постріляло, але нічого. Зараз дамо, хай ці грибочки охолонуть, а за цей час я зараз покажу, Коля, ось що у нас на столі маємо. Філе куряче триста грамів. триста грамів уже в готовому вигляді, вже зварене. Зараз наріжу квадратиком і вам все покажу. Ось так нарізала, не зовсім міленько, і хочу вам сказати, поки не забулася, що це з бедра, філе бедра. І тепер чотири яйця теж наріжу кубиком. Дивіться, ось таким, таким величеньким кубиком нарізала три яйця. Ну, яєчки такі вони величенькі, тому одне поки оставила. І зараз буду нарізати що ще. Чорнослива, чорнослива, говорю, чорнослив грамів зі сто, от скільки є. Якщо немає, значить немає. От цього смак зовсім там, знаєте, так сильно не зміниться. Тому ось чорнослив, це поки яйце оставляю. І тепер дивіться, ось такі в мене три огірочка, мариновані, невеличкі. Теж сюди наріжу. Огірки нарізайте на свій смак. Дивіться, скільки вам потрібно, покуштуйте і нарізайте. Зараз все наріжу і ми з вами зустрінемось. А поки чекаємо. Ось так нарізала. Дивіться, теж сюди. Зараз ось так перемішаю. Дивіться, яйце, я думаю, я думаю, досить. А там зараз додамо. Тепер грибочки наші вже такі, знаєте, казала моя бабуся, вичахли добренькі, тому, але майте на увазі, щоб олійка сюди чи масло не попало, тому ось так акуратненько все. О, там, якщо щось останеться, то он там останеться все. Сюди йому не треба його це наливати. Ну, грибочків теж так достатньо. Зараз я це все, дивіться, який гарненький на, на вигляд, правда? Ось. І покуштую, посолю, і, мабуть, все-таки яйце відправлю. Я думаю, воно не буде тут лишнім. Зараз я доріжу, посолю, поперчу і заправлю майонезом на смак. Тому чекайте, я це зроблю дуже-дуже швидко.
Ну що ж, дивіться, зовсім майонезом сильно не заливала, це на ваш смак. Зараз виложу, викладу оце все ось так на тарілочку. Рівненько, все так височенько. Можна, знаєте, взяти кільце, там можете взяти, там, ну, що ви маєте, щось якось формувати. Я буду формувати по-своєму. Я зараз так виложу і вам все покажу. Добре? Ну що ж, дивіться, я вже почала свій процес. Сир твердий, натерла на мілку терку і так ось, бачите, присипала зверху. Але це не саме головне. Саме головне, оце, що ви бачите, бачите збоку. Ось так будемо прикрашати. Що це? Це огорожа. З чого я роблю огорожу? Це мисливський, що нагородили, не знаю, ну огорожу чогось зробили. Соломка. Солона соломка. Беремо майонез і ось так акуратненько. Знаєте, як ото ми кремом працюємо з тортом, ось так ось намазуємо майонезом. Дивіться. Ось.
Люба, в мене питання, оця огорожа, вона от мисливців или для мисливців?
Так. Я не знаю, для чого вона. Головне, що огорожа, там буде видно. Дорогі мої, такі пита-, запитання, що я прям розтірялася. Я беру пополам. Огорожа в мене така, знаєте, буде різна. Різні оці, це очерет, мабуть, правда, Коля? І ось так, дивіться, акуратненько, одну вище, одну нижче, дві-три рівно, потім зараз.
Правильно.
І так трішечки до майонезу прислоняєте ось так, і воно буде добре триматися. Ну що ж, дорогенькі наші, ось так я попрацювала, Коля мені, як завжди, допомагав. Така краса. Ось, дивіться. Бачите, як все. Оці грибочки я обсмажила, бачите, такими нарізала, і коли смажила гриби, теж обсмажила їх. Тому ви можете сюди виложити все, що завгодно. Можете посипати, я не знаю, чим, чим завгодно. І кріп, і там якісь ягодки. Все ви на своїй кухні господиня, тому готуєте, як ви вважаєте за потрібне. На оцей салат я взяла ковбаски і огірка свіжого по сто п'ятдесят грам. Наріжу зараз, знаєте, так, брусочками. Отак, ось так от зараз покажу. Ось, або ж соломкою. Я не знаю, як вам зручніше, так і називайте. Ось так, дивіться, ось. Ось так нарізала. І зараз таким же ж розміром наріжу ковбаску. Ось так нарізала ковбаску. Ковбаска у нас це називається сервілат, варено копчена. Тому дивіться ви, яку ви полюбляєте, яка вам більше смакує, то й беріть. Тут зовсім і не так уж багато, як кажуть, знаєте, десь сто п'ятдесят грамів. Але салата не дуже багато буде. Ви подивитеся самі і тоді вже будете вирішувати, скільки вам чого додавати, убавляти. Добре?
А зараз у мене є морковка по-корейськи або корейська морковка. Я готувала сама її, тому якщо ви готуєте, то це дуже добре, а якщо ні, значить вам прийдеться її, ну, мабуть, купити або ж попросити в своєї куми чи сусідки. Ось так трішки, вона велика в мене, скільки грамів? сто грамів морковки. Дивіться, отак пополам десь нарізаю, щоб не тягнулася, так знаєте, а така була розміром, як ковбаска, огірочки. І так, дивіться, теж відправляємо сюди ж. Тепер кукурудзка консервована. Оці баночки маленькі, знаєте, такі манюнькі є баночки, вони, по-моєму, там по сто грамів, там сто, чуть-чуть більше. Ото якраз я так частенько купляю такі маленькі, щоб на раз, як кажуть. Теж сто грамів кукурудзки. І сюди ж дуже жалкую, що не маю красної фасолі. Вона дуже фасолі. Красної квасольки, вона б сюди пішла як, не, ну, як найкраще, але в мене немає її. Є консервірована, ну, біленька. Якщо у вас є красна, відваріть. Можна хоч консервовану, хоч відварену. Тоже сто грамів. Салатик поки перемішувати не буду, а зроблю майонез. І хочу вам зазначити, що майонез буде без яєць. Ну що ж, дорогенькі мої, головний помічник в мене є, це дуже важливо. Тепер двісті мілілітрів олії. Є. сто мілілітрів молока. Зараз запускаємо наш блендер і взбиваємо. Ось так збивала десь три-чотири хвилинки. Ось дивіться, який він, бачите, густенький, бачите, ось там він так і не капає. Тепер лимонний сік, півтори чайні ложечки, пів чайної ложечки солі і пів чайної ложки цукру. Це поки і так десь, ну, чайна ложка, але без гірки, гірчиці. І ось дивіться, в цій такій блистячій, блискучій ложці, в мене отам, бачите, така капочка, це куркума. Трішечки. Зараз ще, я думаю, дві-три хвилинки все це буду взбивати. Ось такий майонез получився, бачите, ось колір. Зараз я його висиплю в мисочку акуратненько, а потім в баночку пересиплю і в холодильник, ну а потім заправимо салатик. Тому давайте трішечки почекаємо. І так, дивіться, я сюди налила і ще й трішечки ось уже в салат, і ще капочку буду додавати. Ось, ну бачите, він такий, він не дуже густий, майте на увазі. Ось, бачите як? Але він потім, о, він постоїть трішки в холодильнику, він загускне. Зараз попробую на смак, присолю, трішки, може, приперчу. Гарненько на тарілочку, як завжди, виложу і вам покажу. Ну що ж, дивіться, який салат гарненький. Такі, знаєте, як сказати, продукти такі доволі смачні і дуже буде смачно, повірте мені, хай вилочка буде так, добре.
Оце все, що я маю, все на столі. Давайте почну з цибульки. Ось така цибулинка. Зараз я наріжу. Нарізати буду, о, я візьму на маленький ніж. У мене два. Можна півкільцями, а можна четверть кільцями, як вам буде зручно. Але буду казати так тоненько, тоненько нарізаємо. Цибульку нарізала і зараз її на дно, щоб вона мені тут не мозолила очі, як кажуть. Ось так. Зараз квасолька. Така, знаєте, смачненька, смачненька, от, от така красна. Я кажу червона, тобто червона квасолька. Купляю, це не реклама, купляю в таких ось жестяних баночках. І на цей салат піде, тут написано, що її двісті двадцять грамів. Тому майте на увазі, оце баночка двісті двадцять грамів. Промила обов'язково, злила там же ж така, знаєте, жидкость, промила і сюди ж висипаю. Добавляємо грибочки. Гриби теж купила, явне діло. Гриби консервовані чи мариновані, зараз вам скажу, мариновані. Вони в мене, бачите, вже нарізані, тому це буде менше у нас роботи. Написано двісті шістдесят чотири грама. Ви <laughs> розумієте, це чистого продукту пишуть, тому ось так підправляю теж сюди. Теж, так, знаєте, віджала. Даже віджала, щоб не було сюди оцієї водички не попалося. Дивіться, бачите? Ось таке сухеньке. Морковка по-корейськи. Сюди її потрібно по рецепту двісті грамів. Зараз я добре це все перемішаю і ми з вами зустрінемося, щоб заправити цей салатик. А поки чекаємо. Ось так, дивіться, перемішала і думаю, ну маловато кольору, правда, ну не хватає ж цієї морковки. Тому у мене кукурузка була. Я буду готувати салат, тому я так запозичила дві столові ложечки. Ось сюди, консервірована. Тоже потім сюди можна додати петрушечки, укропчика. Це вже на святковий стіл. Це я готую, знаєте, так, тренування у нас, правда? А потім уже будемо трішки прикрашати по-новому. Що ж, будемо готувати заправку. Заправка. Поки що так, а потім, може, щось будемо додавати, подивимося. Дві столові ложки олійки. Якщо маєте гірчичку, ось таку. Оля, як вона називається? Французька гірчиця, чайну ложечку. Перемішала, дивіться, я отак ось поставлю, перемішала. Лимонний сік або ж яблучний оцет, одну чайну ложечку, а потім треба це пробувати. Сюди також можна додати меду. Якщо маєте мед, пів чайної ложечки меду. І куштуйте, щоб було смачно. А я добавлю одну столову ложку соєвого соусу. Все це добре перемішали. І зараз ось так, от, щоб все розійшлося, поливаю і перемішаю. Ось такий салатик я приготувала. Дивіться, гарненький, правда?
Для першої такої начинки це можуть, можуть бути тарталетки або ж ось такий хлібчик. Морква, половинка, десь даже як великої, то половинка або ж третя частина, два яєчка зварених, плавлений сирок і часничок зубок. Зараз я натру на терці на міленькі на оці. Не та, що колюча, а ось така середня. Ось так натерли, дивіться, його так багацько виходить. Тепер так, одна, дві десь, дві столові ложечки, будемо дивитися, можна по одній. Майонез. І зараз добре все перемішую. Беру, можете взяти масло вершкове, а можна просто ось вершковий сир, у мене є крем-сир. Я зараз покажу, який. І ось дивіться, він смачний, це сто процентів, знаєте, він придасть ще смаку. Ось так, дивіться, намазала. От він такий. Це не реклама, але ось крем-сир називається. Беріть той, що подешевше. Вкусненький. І тепер заповнюємо ці тарталеточки. І також хлібчик. Також цей ще можна зробити і ще пополам, щоб були такі маленькі бутербродики. Я зараз і цей намастю. Ось так вийшло. Оце все, що я виложила, нічого зовсім там, ну може попробувати, Коля попробував. А так все. Дорогенькі мої, зараз другий. Чотири крабові палички, дивіться. Але вони мають такі м'ягунькі, тому прийдеться мені їх ножиком так міленько-міленько нарізати. Ось такий огірочок, пів огірочка великого на терку. Я думаю, що на таку цю на крупну терку одне яйце. Цього буде достатньо, ми ж будемо робити небагато. Тому зараз я підготую, вам все покажу. Ось так, дивіться. Хочу зазначити, що огірочок натерла на терку і віджала, тому що він такий соковитий, дуже багато соку. А якщо ви не будете віджимати, то це все буде квашньою, воно все вам перепортить. Чому на велику терку? Тому що якщо на міленьку, цю так як ми терли перед цим, то воно все буде таке, знаєте, ну як пюре, коротше, тому краще на оцю велику терку. І ще я додала кукурузки одну столову ложечку, тут вони ще, бачите, було дві, осталася одна. Посолила, поперчила, якщо любите, полюбляєте. Майонез. Одну столову ложечку додали, перемішуємо. Нормально, значить нормально. Щоб лишнього не додати, тому що потім буде дуже тяжко його намазати, як воно буде розлазитися. Тому я вам так рекомендую по одній ложечці. Перемішали, мало ще додали. Ось так перемішала і тепер продовжуємо. Заповняємо тарталетки, бутербродики, канапе, канапе, там, знаєте, такі маленькі кусочки. Як ви бажаєте, я зроблю і все вам покажу. Ось так, бачите, вже вийшло. Але це ще не все, ще буде ще один вид, так сказати, начиночки. Два яйця блендером. Ну, я не буду розрізати, а прям ціленькі. Плавлений сирочок, його дев'яносто грамів тут є. Ось дивіться, ось такий, ну, будемо казати, зубочок чеснока. Якщо маленько, то зубок. Якщо не полюбляєте, не додавайте. Є. І баночка шпротів. Хвостики пообривала, он, мабуть, один остався. Коля, це ти мені під...
Куди викинула?
підложив хвостик. От. Відправляємо. Дивіться, хочу сказати, що ось зараз покажу.
Що я оцієї жидкості поки не додаю. Ось бачите, тут осталося. Це на потім. Якщо буде таке, знаєте, густувати, тоді додамо, а якщо ні, то хай собі буде. Зараз переб'ю на блендер до однорідної такої консистенції. Тому чекаємо, це буде дуже швидко. Ось отримала, бачите, ось таку масу, таке як паштетик. Там коє, як де-не-де, там є такі кусочки шпротиків, нехай будуть. Я не перебиваю до такого, як масло. Ні, нехай буде, воно буде так гарніше виглядати. Зараз те ж саме зроблю на хлібчик і в тарталеточки. Тому ще трішечки почекаємо. Ну що ж, дорогі наші, ось така поляна або ж така закусочна доска, дошка, тобто велика у мене вийшла. У вас теж вийде. Міняйте інгредієнти, додавайте, прибавляйте. Дорогі наші, головне, готуйте. І заходьте на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба. І вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!